Мрія, що стала реальністю. В Івано-Франківську відкрили виставку світлин полеглого захисника України Максима Бурди. В перші дні повномасштабного вторгнення він став на захист держави та навіть на передовій не забував про справу свого життя. Мати Максима Ірина розповідає, син почав захоплюватись фотографією, ще навчаючись у школі.
Він почав фотографувати весілля, парні зйомки, ну і природу. Дуже багато чого є в комп'ютері, в файлах, що є. Але його була мрія – це військова виставка. Він навчався в Острозькій академії і магістратуру він захищав про пропаганду військового фото.
Після перемоги Максим мріяв організувати виставку воєнних світлин, які зробив за час служби. Утім, 26 січня 2023 року боєць загинув під Бахмутом. Тож нині бажання Максима втілюють його рідні.
Знімав як і побут, як і портрети побратимів, як і кадри з навчання, важкі кадри вже з передової біля Бахмуту. Але попри те, що виставка воєнна, доволі важка, як можна подумати на перший погляд, майже всі відвідувачі в кожному місті говорять про те, що виставка дуже тепла, адже в кожній світлині є тепло, яке, власне, було і в Максимові. І дуже багато і пейзажів, і таких дуже теплих робіт фото природи.
Подруга полеглого героя Наталія Якименко каже, Максим часто ділився своїми роботами із друзями і чекав від них коментарів. Дівчина зізнається, вона дуже пишається своїм другом.
Погляньте на ці роботи, справді, там дуже багато світла і доброти. Попри те, що війна, є сірі будні, сіре життя Бахмута, та, як би це сумно не звучало, світлини все одно хороші. Одна світлина життя чого варта. Там просто песик такий маленький з ніжними очима. І таким був Макс. Він все добро, яке мав в собі, він проявляв через роботи, навіть у такі жахливі реальності, які він був.
На виставці «Небесний фотограф» експонується майже 200 робіт. В Івано-Франківську побачити світлини Максима Бурди можна до 25 лютого. Окрім цього, кожен охочий може завітати до виставкової зали і придбати листівку, копію фоторобіт. Виручені кошти направлять благодійному фонду «Янголи Азову». Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».